Всім привіт! Привіт, привіт, привіт! Ira Texas. Їдемо. Сьогодні буде великий маршрут, тому що їдемо на ранчо. Це горде слово ранчо, насправді це дикий Техас. Я вам сьогодні покажу це ранчо. І стирчить посеред цього дикого заходу, стирчить маленька халабутка, маленька хатинка, яку ледь-ледь добудував Ерік, вже там є дах. І буду вам розповідати про ранчо. Але хочу зараз показати трошечки дороги. Це ще Остін. До речі, подивіться, яке небо. Подивіться, це так хмарно. Сьогодні я вам казала, що весь тиждень буде хмарно. Весь тиждень будуть такі оці cloudy. Хмарні, хмарні такі штуки. От, зараз ми проїжджаємо це чудо інженерної техніки. Це техаські мости. Техас взагалі відомий мостами. І от зараз ви можете бачити саме ці мости і ці розв'язки. Куди ми їдемо? Перш ми їдемо в сарай. <laughs> Як би це не звучало, але так, це, якщо перекласти дослівно, то так це перекладається. Ми їдемо спочатку в storage. Storage – це сарай. Я вже, мабуть, казала в попередніх відео, але для тих, хто не буде ж всі передивлятися всі мої відео, хоча б мені б хотілося, щоб ви передивлялися. От, тому що це такий якби специфічний техаський вайб в моїх відео є. Але я вже казала, що у техасців, я не знаю, як за всю Америку, я не можу сказати за всю Америку, але у техасців у них є така фішка, вони не мають таких наших типових сараїв, як от ми собі звикли. Ну, в кожного, хто живе в селі, біля хати є якийсь такий, ще одна прибудовка, сарайчик, сарай, сараїще, гаражі там і так далі, і тому подібне. Так от в них, як правило, гаражі, якщо ви дивились відео, ви бачили, що гуляючи по neighborhood у, я показувала, що гараж – це частина дому. Ну, в принципі, в нас також так само. Але в них, ну так, вони можуть натягати собі всього в гараж. І гараж то як буде такий собі теж сарайчик. Але в цілому у них немає гаражу. В них немає сараїв. В них немає сараїв як таких, тому вони орендують сараї, такі сховища, сарайчик, називається storage. І от вони орендують ці storage і по всій, де їм зручно, по всім своїм місцям, де кому зручно. Буває так, що він десь недалеко від дому, буває так, що він ближче від дому, чи далі від дому. Тобто, як вони собі там надумаються, де їм як зручно, щось вони там планують. І в ті storage і вони можуть понатягувати дуже багато всякого різного. До речі, син мені розповідав, що навіть Я не знаю, чи це в Техасі, але в якомусь, він казав, штаті, тобто він десь, ну, він більше мене дивиться всякої різної інформації, і Тіктоку, і Ютубу, тобто це вже наступна генерація людей, дітей. І от так, мені підказує зараз моя інтуїція, що ми будемо зупинятися біля магазину «Все для будівництва». Ага, це навіть не інтуїція. Це так воно і є. 100%. Добре, щось ми там будемо купувати, тому що ми їдемо спочатку на ранчо сьогодні, а потім ми маємо ще їхати в Нью-Мексико до його батьків. Подорож від мого дому до Нью-Мексико насправді...
I have to go grab the moving blankets. I'll be right back.
Окей. Так, продовжуємо далі. Боже, це слово «так», це такий паразит, я не знаю, як від нього позбавитися. Це просто. <laughs> Продовжуємо. Поки є мости такі гарні, хочу вам ще показати. Ну, вони не те, що вони гарні, а вони, як на мене, то вони незвичайні. Вони незвичайні. І Остін, як вони самі кажуть, Остін grow very fast. Тобто він дуже швидко будує, розбудовується ще більше. Але тут не приходиться бачити якоїсь такої архітектури. От, наприклад, в одному місці, вон, бачите, з краю якісь квадратні квадратні конструкції і Mary Jane Boutique. І там якісь плаття. Ну, мене б не прийшло в голову між заправкою, якимось будівництвом і Strain Music шукати бутік одягу. Але для американців це вполне нормально, це норма. Ну, тобто, ми поїдемо з малим в даунтаун. Даунтаун так називається, якби центральна частина міста. І от даунтаун, він схожий на наші міста. А от вся решта, вона більше схожа на наші передмістя. Тобто такі всякі різні штуки. Так. Я почала розповідати про storage і, про сараї. От ми зараз їдемо в один із них, тому що нам потрібно буде забрати там деякі речі з меблів, деякі меблі. От. Ви спитаєте мене, де беруться ці меблі в цих сараях? Ну, як у всіх нормальних людей, у нас також в сараях всякого мотлоху вистачає. А де беруться тут? Я вам вже казала в моїх попередніх відео, що американці люблять переїжджати. От реально вони люблять. Є в них така мулька. Не те, що вони люблять навіть, а вони якось не так сильно прив'язані до своїх хатів. Ви бачили, що я вам показувала хати, які продаються.
От, тобто жила-жила сім'я, потім раз вони з'їжджають. Тобто те, що ми бачимо в фільмах, і те, на що ми, в принципі, якби потрошечку звертаємо увагу, воно тут є нормою. Тобто це, я вже казала колись, що мені здається, що коли вони знімають багато фільмів своїх, багато фільмів, вони просто знімають якісь куски якогось реального життя, що вони взагалі не вигадують нічого. От. Тобто, коли ви бачите кіно, що початок фільму, і якась сім'я їде кудись в машині, діти з недовольними мармизами, тому що знов переїжджають, знов змінювати школу, знов змінювати штат і все-все-все. То це не є вигадана історія режисером. Це реальна історія, коли дійсно вони кудись переїжджають. Так от, і також американці мають здатність дуже швидко обростати різними речами. Ну, по-перше, я говорила про те, що вони люблять таке все. Як вони кажуть, cute, тобто миле. Якщо ви робите щось миле, то ви знаходите ключик до споживацького серця американців. От. Тобто ви можете зробити якусь фігню, якийсь, я не знаю, якийсь виріб, але дуже мило його запакувати, дуже мило його покласти в такий мішечок, мішечок в коробочку, коробочку прив'язати стрічечкою, і ця коробочка буде різнокольорова, якась така, тобто, щоб воно було миленьке. І вже вважайте, що шанси на ваш успіх виростають в рази, щоб продати це, якщо ви думаєте про продаж. Так, повертаємося до сториджів. Так мене щось туди-сюди відносить. Як ми їдемо на великій швидкості, трошки, наче як хилитає на дорозі. Так само і мої думки хилитаються то в одну, то в іншу сторону. Говорячи про дорогу. Ні, не про дорогу. Говорячи про storage. Що хочу сказати, що оскільки вони, ви думаєте, що я кажу про переїзди, потім про сараї, зараз ви все зрозумієте, зараз я ці всі сюжетні лінії сплету в один гарний вузол бантик. Дивіться, американці дуже швидко обростають різними речами. Тобто вони переїхали, заселилися, вони починають там якісь меблі купувати, це можуть бути нові меблі там з Ікеї або з Амазону, це можуть бути якісь меблі, в кого вони перепокупають, це можуть бути якісь меблі, які хтось віддає безкоштовно. А чого віддає безкоштовно? Зараз поясню. Ну, наприклад, у вас там є якась софа, яка ще, в принципі, в нормальному стані, або якийсь диван. Він здоровий, бо американці так, дійсно, техасці люблять все здорове, це правда.
От, він якийсь здоровий, він може бути мега зручним, все, але він може бути вже таким трошки стареньким. Тобто він не убитий нічого, але він старенький. І, значить, вони щось собі живуть, живуть, а потім думає, так, нафіг його цей диван, я вже більше його не хочу, все. Але це або ти береш пилку, розпилюєш той диван на маленькі частиночки і його запихаєш в recycle. Пів року ти його будеш класти в бак recycle, щоб його потрошку вивозили в тебе. Ну, за те, як вивозять, за ті гроші, що просто вивозять сміття. Або якщо ти не хочеш його розпилювати, роздрібнювати, то ти маєш тоді його заказати спеціальну компанію, там мувінгову яку би ще, там приїжджають люди, і вони тобі цей диван утилізують, вони в тебе його забирають, і потім вони його там відвозять вже на смітник, бо в них є ліцензія, ну, звичайно ж, як же без ліцензії, тут все ліцензія, тут вдих, видих, сісти, встати, і теж дуже багато різних дій, і на все треба ліцензія. Вони самі собі цими ліцензіями дуже сильно зашморгнули удавку на шиї. Але про ліцензії трошки пізніше розкажу. Якщо захочете, може окремо навіть відео буду знімати. Просто напишіть мені в коментарях слово ліцензії, і я буду знати тоді, що окреме відео потрібно зняти. Повертаємося до диванів. Це може бути не тільки диван, це може бути будь-які великі меблі або будь-які великі предмети, які є в домі середньостатистичного техасця. О, до речі, ось бачите area. Оце тут будується здоровенний H-E-B, буде будуватися. H-E-B – це візитівка, це супермаркети, там можна купити і медикаменти, і в основному їжу, і бутову хімію. Це сітка магазинів Техасу, одна із самих таких поширених і самих відомих. Так, повертаємося до великих речей. От. І, значить, він сам не може вивести цю річ на якийсь смітник або спалити її в себе в дворі, тому що, по суті, двору немає. Є backyard, є front yard, але backyard дуже малий, якщо ви на ньому запалите той диван, то буде смердіти і буде гнати дим на весь neighborhood, до вас приїде fire truck або пожежник. Пожежники на машині вже приїдуть в повному обладнанні. Хлопці по виклику, знаєте. Настучать вам в бубен, і на тому все закінчиться. Тобто ви все одно заплатите ще більші гроші за те, що ви наробили збитків, mess і так далі, тому подібне. Тому спалити його в себе на backyard і – це не варіант.
Ну, я ж кажу, може бути довгий шлях, коли ви його по частинам потрощите і будете запхати в мусорний бак, запихати, і потрошечку, потрошечку машини будуть вивозити. Але recycle забирається раз в 2 чи в 3 тижні, а не кожен тиждень. Тому вивіз цього покидання диваном вашого дому розтягнеться на довгі-довгі проводи. Тобто ви зрозуміли, що це не вихід. От. Але ця річ може бути дуже в гарному стані. І знаєте, я не знаю, як у вас, а в мене, якщо якась річ в нормальному, гарному стані, мабуть, я якийсь гапсек чи плюшкин. Але мені дуже шкода з нею прощатися, з тою річчю. Тому я хочу її там зберегти якось keep, так, зробити її десь. І от у них теж те саме є. І вони тоді виставляють на маркетплейсі, на Фейсбуці є такий величезний додаток, я думаю, ви теж його знаєте. І от там можна дуже часто побачити об'яви, наприклад, там фото якогось дивану або якоїсь етажерки, столь, тобто любих меблів, любих, в принципі. І написано там, аби, ну, вони якщо хочуть продати, вони пишуть ціну, а якщо він просто хоче його, щоб його забрали, приїхали, забрали від нього, він пише free. Тобто ніяк це не коштує ні копійки. Це ти маєш взяти машину чи причеп, чи як ти там, чим ти там його привезеш собі, і привезти його додому. Так, ми приїхали зараз в storage і
Ми сюди поїхали.
забрати щось. Зараз ми... Ой, боженьки, тут перекопано. Ось так виглядають оці storage і. Бачите, це наші гаражі. Вони орендовані, це не просто так. Ви орендуєте, платите за оренду цього storage у помісячно. От. І син мені казав, я почала і не договорила. Син мені казав, що навіть в Америці, бачите, половинка дверей. Ось половинки, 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 а з цього боку цілі двері. Тобто цілий ангар або половинку ангару ви цього можете орендувати. Так, зараз ми знайдемо, де наш. Мабуть, що знайшли. Зараз я швиденько, поки ми запаркуємося, скажу, що, оказується, в Америці є цілі аукціони, де продають ці storage і. Фактично, це така, знаєте, розвага, ви купляєте кота в мішку. Тобто, якщо цим storage ем не користуються там понад, наприклад, 20 років, він виставляється на аукціон. Може, людина його собі там купила, а потім чи вмерла, чи взагалі виїхала кудись, чи ще щось. Ну, коротше, вона ним не користується. Там є якийсь певний термін часу, коли вона не користується і не сплачує за нього. І от, якщо вона там якийсь час за нього не сплачує, то він виставляється на аукціон. І можна там купити цього кота в мішку і купити щось або дуже унікальне, або навпаки купити якийсь мотлох.
От. Ну, тобто там буде всяка фігня ну, в ньому натаскана. Але колись там хтось купив такий storage, там якась була ексклюзивна гітара, або там іще якісь речі. Тобто ви ніколи не знаєте, це такий, знаєте, рандом рандомич. Зараз ми запарковуємося, і я вам покажу, як ці storage і виглядають зсередини. Тож, давайте я вам покажу. Ми звідси багато чого забрали, то він, бачите, пустий майже. От це така собі гараж, і в ньому будуть всякі різні такі штуки. Вон тут у нас є ще стара пральна машина, чи що воно таке, щось таке. Я думаю, що це стара пральна машина. Є кріселка і софа.
You know,
Ось, що, бачите? Ось є одна якась софа. І ось оця інша софа.
I think we're going to take one, two,
Я думаю, що вона досить таки важка.
but
Але вона зручна.
we want to get big one first.
От. І я вам хочу сказати, що
Yeah, that up and to truck.
так. Я вам хочу сказати, що
Not heavy, heavy, just bulky.
от вони собі таскають і вони натаскують різних речей. От хтось виставив, по-любому я знаю, що хтось виставив безкоштовно, і він забрав цю софу десь. І я думаю, що вона зараза важка, як трактор, того що вона зроблена з такого, ну, з добротного матеріалу, з добротними подушками. Воно. І ще є такі миленькі кріселка. Я б, чесно кажучи, їх би додому забрала. Мені вони дуже подобаються. Зараз ми протестимо, чи вони зручні. Блін, які вони зручні. Це б мені таке одне кріселко, щоб для крафту. Боже, капець. Боженьки, я так хочу таке кріселко одне собі додому. Мамочки, яке воно зручне. Я б собі сиділа в ньому, крафтила, собі там оці малювала і все, і воно ж малесеньке. Але він не захоче, він зараз почне на мене репетувати, що я всяке сміття в дім затягаю. Ми погрузили все це барахло на прицеп, тож можемо їхати.